Раннє виявлення хвороб і близькість медичної допомоги до мешканців. Керівництво Департаменту охорони здоров'я зустрілося із представниками органів самоорганізації населення, аби обговорити нагальні питання реформування медичної галузі. Що має змінитись і як це відобразиться на пацієнтах? Конкретні відповіді посадовців у наступному матеріалі.
Впровадження медичної реформи з нетерпінням очікують мешканці Осокорків, адже до найближчої поліклініки мають добиратися трьома видами транспорту.
Це автобус, метро і маршрутне таксі. Або ж два маршрутних таксі. Настільки цей проект, він наближає дійсно до людей оцю допомогу, яку потребують люди.
Віддаленість поліклінік призводить до того, що кияни рідко навідуються до медиків. Звертаються ж, коли хвороба загострюється і лікувати її важче. Реформа саме первинної ланки меддопомоги має розв'язати цю проблему. Вже нині у мікрорайонах працює 125 амбулаторій. Таким чином вирішать і питання пошуку вузького спеціаліста. Наприклад, терапевт відправляє вас до лора, той до алерголога, останній до невропатолога, потім до ендокринолога і так далі. На блукання коридорами можна витратити не один день.
Перший фахівець, до кого ви як пацієнти маєте звернутися, якщо у вас якась недуга, це ваш сімейний лікар. Якщо він на своєму рівні справляється з лікуванням, то вважайте, що питання вирішено. Якщо ні, то саме він має скерувати, саме він має визначити ваш подальший маршрут, до якого фахівця вам піти.
Саме тому переучений терапевт не може бути сімейним лікарем, вважають у меддепартаменті. Це має бути фахівець високого класу, якого готуватимуть з університетської лави. Інша проблема – технічне оснащення поліклінік. Щоб закупити все необхідне діагностичне обладнання у кожну, коштів немає. Тому у всіх районах створять клініко-діагностичні центри – юридичний суб'єкт, який об'єднає всі медустанови.
І щоб не було так, як стається сьогодні, що якщо вас з вашої поліклініки направляють в сусідню поліклініку, там, де є необхідне обладнання, ви приходите туди, а вам там кажуть: вибачте, ви не наш пацієнт, ви у нас не прописані, і ми вам таку допомогу не надаємо. Об'єднавши оці підрозділи в одну юридичну особу, ви будете мати право за направленням свого лікаря звернутися туди і безкоштовно отримати цю допомогу.
За даними опитувань мешканців Дарницького району, насторожено сприймають медичну реформу лише 14% респондентів. Люди бояться, що з відкриттям амбулаторій закриють поліклініки. У Департаменті охорони здоров'я заспокоюють, у Києві не закриють жодний лікувальний заклад, просто їхню роботу зроблять ефективнішою. Наталія Білогурова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».